Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і сьогодні ми продовжуємо проходження забавки The Silent Age. Ну що ж, минулого разу ми потрапили у чергову кімнату, і прийдеться якось вибиратися із неї, шукати вихід. Так, подивимося, що у нас тут. Тут у нас вікно. Небагато чого можна побачити, найбільше багатоквартирних будинків. Дивно, як сюди взагалі потрапляє світло. Так, куди би далі? Так, двері, одні двері, другі двері. Ну, глянемо двері в номер 1G. Тут відсутня дверна ручка. Може, її можна там замінити, ні? Я сам більше постраждаю, ніж завдам шкоди дверям. Окей. Ну, тоді, напевно, легше за все це взяти і повернутися у час і спробувати відкрити двері з іншої сторони, а? Ні? Нікуди. Тут тільки штори додай, що валяються. Давайте поглянемо, що за штори. Так краще. Супер. Клей для шпалер. Думаю, що нам знадобиться. Хтось клеїв шпалери в поспіху. Клей все ще свіжий. Так, і... Дивно, але ці шпалери надихають. На що? <laughs> Сміхотиння. Так, лампа. Лампа. В ній щось є. Ух ти! Хтось ховав ключ в абажурі. Цікаво, від чого він? Угу. Може, від дверей, а? Ну тут, до речі, були двері справа, а тут зачинені. Ну, ключ ні. Логічно же ж. Підійшов. Ха-ха-ха. Ну, підемо подивимося. Так, готель. Номер 1G. Ми десь його вже бачили. Можемо тут помінятися? Ні, зачинено. Ключ уже завершився. Так, що ж далі? По драбині, можливо? Чи куди? Номер 1 F. Ну, подивимося по драбині. Так, а тут білизна, яку ми вже також бачили. Так, і нічого більше. Куди далі? Напевно, спробувати подорожувати в часі. Ось тут спуск вниз, але... Якщо я не помиляюся, ми просто потрапили там же ж, де ж і були. Цікаво. З іншої сторони, у нас двері були зачинені. А тепер відчинені. І тепер є можливість вийти назовні. Це, можливо, і плюс, а можливо...
Дзвінки різноманітні. Отруйний плющ. Здорово! Всі двері покриті отруйним плющем. Мені потрібно позбутися від нього. Треба його позбутися. Килим тут ні до чого. Може цим? Треба щось робити, поки він тільки почав рости. О! Це вже підказка явна. Нам треба змінити час. Ось і він же ж у нас внизу був, так? Так, що спускаємося. І ось тут він. Клеєм його, клеєм. Готово. Це не дасть йому вирости. О. Ну що ж, повертаємось назад і міняємо час і чекаємо. Ось, дійсно, не почав рости, і тепер ми можемо увійти у ці двері. Ручка відламана. Як же так? Ага, ми відламали ручку. Прикольно. Ну, я сумніваюся, що ми зможемо сюди. Вона підходить, але двері, схоже, заблоковані з іншої сторони. Ну, тут є також ручка. Можливо, сюди, а? Що? А, не поставив. Наче тут і була. Супер. Ідеально. Ну що ж, зайдемо подивимося. Так, тут у нас так, якась чергова занедбана кімнатка. Передні двері. Телевізор. Правильно, поломаний. Немає електрики, я не впевнений, що буду дивитися, навіть якщо б була. Тут, мені здається, він розбитий. Так, вікно. Що це у нас росте таке? Дерево росте прямо у вікно. Ну так, якось дивно, звичайно, що воно прямо сюди вросло. Мені не вибратися через вікно. Передні двері. Ну, вони вже завалені, вже видно. Двері відчиняються всередину. І просто подивіться на все це барахло. Ну так, але вони відкриються все одно туди, де ми вже були. Так що змінюємо час і дивимося, що у нас тут. Так, ці двері, напевно, замкнені. Сучасне мистецтво, лампа, багато всього. Там глухий провулок, я можу пройти. Це не дуже далеко. От тільки... Вікно, вікно. Може його побити? Так? Сподіваюся, ніхто не почув. І що ми розбили, а для чого? Хто його знає? Сучасне мистецтво. Щось незрозуміле. Телевізор. О, працює, схоже на спеціальний випуск новин.
Заперечує будь-яку серйозну загрозу. І що випадки з смертельним результатом, про які міг вже не раз повідомляти в ранкових випусках, не пов'язані. Ніксон в даний час важливим рейсом вилетів в секретну зустріч. Проте його прес-секретар закликає всіх громадян зберігати спокій. Це все на цей час спеціального випуску новин. Вочевидь, немає приводів для тривоги, а зараз час для міжнародних новин від Грегорі Сміта. Що там цей Грегорі? Дещо про пандемії грипу, зростання цін на газ і останні новини з війни. Ага. У них там війна. Заперечує будь-яку... Ну, це вже зрозуміло, це вже ми дивилися. Війна, пандемія грипу і тому подібне. Так, лампа. Нічого, ще одне сучасне мистецтво. Я сумую за тими часами, поки картини мали сенс. Як та, де собаки грають в покер. <laughs> Що ж, подивимося, що тут в дверях. Ну, з іншої сторони, тут і так зрозуміло. Просто відкриваються ті ж двері. З іншої сторони, ми все повідкривали, ми просто крутимося кругами. Так, ну, напевно, щось з цим з вікном, ні? Обережно, скло гостре. Ну, для цього у нас є ось ця штукенція. Цей килим підійде. О, глава 4. Так, бак для сміття. Одне сміття, хоча ні, тут є насадка для швабри. Напевно, корисно. Мені на секунду здалося, що я виконав старий віник, не указавши про це в формі придбання. Треба міняти роботу, ну так, ще би. Нічого, крім сміття. Так, вікно м'ясного магазина. Це м'ясний магазин, я знаю, ціни на нерухомість в цьому місці просто захмарні, але хто в здоровому глузді буде відкривати м'ясний магазин поруч з лікарнею? Не знаю. Тут можна тільки догадатися одне. Що стосується лікарні м'ясного магазину. Так, кнопка. Супер, двері відкриті. Вдача до мене милостива. Так, вентилятор. Повітря з вентилятора віддає свіжим м'ясом і миючими засобами. Такий прохід до лікарні, невже?
Банка з фарбою. Пляшка. Чогось незрозумілого. Так, а це лікарня, так? Пляшка з хипидару. Легкозаймиста. Це повинно стати в нагоді. Але я не можу взяти пляшку, тому що офіцер і маляр тут. Окей. Так, вентилятор, вентилятор. Він лише обертається. Ну, логічно. Так, а що вони там стоять? Що їм треба? А, стоять, курять. Гаразд, я на місці. Тепер мені потрібно потрапити туди, і я сподіваюся знайти там мандрівника в часі. Це офіцер поліції. Я можу розібрати кілька слів кожен раз, коли він підвищує голос. Він явно когось шукає. Загальноміський розшук. Отже, це погано. Тримай себе в руках, Джо. Не будь параноїком, це може не про тебе. Ой, він озвучив моє прізвище. Чорт, чорт, чорт! Це дуже погано, краще не маячити біля головного входу. По його одягу припускаю, що це маляр. Так, що у нас тут? Замкнений контейнер. Замкнений. Ще які варіанти? Так. Машина. От, злив якийсь. Що це? Я бачу каналізаційний тунель. Мені туди так не потрапити. Ну, шкода. Ну, значить, єдиний варіант — змінити час і подивитися, що буде через якусь кількість часу. Отже, банка з фарбою. Фарба повністю висохла. Там ми не можемо взяти, а тут висохла. Та що ж це таке? Так, кондиціонери не працюють. Так, тут у нас... У нього між ребрами затиснута запальничка, вона йому більше не знадобиться. Так, це маляр, так? Я сьогодні бачив вже 3 мертві людини. Єдине, що утримує мене від блювання, це як сюрреалістично все це виглядає. Ух. А чому вони прям в той час всі загинули, чи що? А, контейнер, виявляється, все ще замкнутий через стільки років. Але замок сильно зіржавів, може, там, не знаю, шваброю його побити, а? Я маю зламати замок, але насадкою для швабри це не зробити. А запальничка? Логічно. А може не логічно, не знаю. Так, злив той же ж самий.
Я бачу каналізаційний тунель. Окей, а зверху у нас осине гніздо. Ні, я не підходитиму ближче, у мене сильна алергія на ос. Одного разу я зачепив осине гніздо, і мені довелося 35 хвилин чекати на рятувальників. Окей. Викинути його не можемо, ні? Я волію померти в інший спосіб. <laughs> Ну так. Так, вивіска. Гаразд, я на місці, а тепер мені потрібно потрапити туди. І я сподіваюся знайти там мандрівника в часі. Тут у нас оси, там у нас поліцейські, нікуди. Так, зарослі. Прохід повністю заріс деревами і кущами, окей? Значить, нам просто треба пройти сюди. Ось, а тепер, напевно, змінити час. О, супер. Розбита плита. Там щось кругле під брудом. Каналізація, так? Тут щось є, але воно повністю покрите пилом і брудом. Ну, для цього у нас є швабра. Тут є люк. Логічно. Так, але його, напевно, так просто не піднімеш. Що у нас тут? Гак для м'яса. Супер. Я думаю, що вже зрозуміло, куди його використати. Досить страшний на вигляд гак для м'яса. Так, тут нічого. Тут пустота. Ну що ж, тут же логічно, куди нам зайти. Руками не підняти. Є дірки, але вони замалі для пальців. Ну так, гак. Ех, важка. Спускаємось? Думаю, що спускаємось. Так, ми десь в підвалі. Так. Щабель. Для чого це? Це щабель від драбини, візьму його. Ну так, ну так. Перемикач. Напевно, з тих пір, як він працював, пройшло не один рік. Так, і ржаві залізні. Навіть якщо я якимось чином пролізу, там далі купа брухту. Напевно, змінити час. Ох, нічого собі, яка темнота. Що робити? Запальничка, може, допоможе, а? Нічогісінько не видно. Ох. Як її використати?
Що це таке? Поламати, може, можна ці прути, ні? Не бачу сенсу. А запальничка, як вона запалюється? Чи ми просто так запалити не зможемо? З іншої сторони... До речі, у нас тут вимикач, і треба просто запам'ятати, де він. Він там, напевно, сам повинен бути. О, точно! Супер. Супер! Знайшли вихід. Ну що ж, на цьому будемо прощатися, на цьому будемо завершувати. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і продовжимо уже наступного разу. Бувайте!